Близько п'ятнадцяти кілометрів від траси і асфальт закінчується, а натомість починається село Вила Романівської громади. Люди бідкаються, дістатися додому з міста майже неможливо, адже громадський транспорт сюди не ходить, а власні автівки не витримують місцевих доріг.
Дороги в нас в жахливому стані. По селі дорогу тут кожен засипає своїми силами. Отак. Купили машину піску, підсипали і все. О. А в період, коли йдуть дощі, то дорога жахлива. Не можна проїхати.
Декілька років тому, розповідає жінка, виділяли кошти на ремонт дороги Соболівка-Вила, однак проклали її лише до першого села. Та зараз ще більш нагальною проблемою став міст, що з'єднує дві частини населеного пункту. Жахає навіть його зовнішній вигляд.
Зараз він в аварійному стані. О, тут біда може статися кожен день. Тут не проїжджає ні, ні скора допомога, швидка допомога, ні пожарна машина не може проїхати. Ну, от, а представте собі, що зимою тут обледеніння буде, замерзне, і тут, це, тут чекати біди, як кажуть, не дай Бог.
Жителі села розповідають, до такого стану міст довели за останні два роки і передусім місцеві підприємці, адже через нього постійно проїжджала важка техніка.
Такі машини, що двохповерхові, дрова возять, ну але то я не знаю, чиї то, чи що це, але ми не проти, щоб люди заробляли якісь кошти, це, ну але бачите, що, що сталося. Ну як можна по, цій, по цьому мосту можна їхати в важкій техніці. І якщо вони її зруйнували, то хай кошти шукають. Якщо в бюджеті немає, то хай шукають кошти, де є ті кошти, де хто заробляє, де бізнес є.
Анатолій розповідає, так як місцевій владі немає діла до цього мосту, сам почав займатися цією справою. І вже з травня місяця веде листування з обласною військовою адміністрацією та Романівською селищною радою.
Це звернення до Бонечка, голові Житомирського. Це було двадцять сьомого нуль п'ятого. Тут лист прийшов відповідь. Ну, видно, він був перекинутий на Романівську селищну раду.
Проте органи влади весь цей час перекидають це питання між собою і пропонують один одному зайнятися його будівництвом. У телефонній розмові сільський голова повідомила, що також зверталася з цією проблемою до вищих керівних інстанцій.
Старостинський Соболівський округ та відноситься до Романівської селищної ради.
Угу.
От, і весь бюджет планується тут, в Романівській селищній раді. Я листом зверталася в селищну раду. Всі знають, керівництво знає. Ну, все на плані, все на плані.
Ну, а де, а де проблема? Як ви вважаєте, де проблема? На якому рівні проблема?
Ну, проблема заключається в фінансах.
Люди нарікають, навіть ті фінанси, які є, усі направляють до Соболівки, а про невеличке село Вила забувають.
У нас тут був свій роддом, е, багато населення було, багато молодіжі було, колгосп хороший було, всі поля були, працювали люди трудолюбиві всі. Ну, і як так склалося, як так склалося, що зійшло все ненавець. Просто я лічно від себе, я виною Соболівка. Вони фактично нас унічтожили, вони забрали все, все. І далі сільський голова, ві- вона там. Вона там собі старається, звісно, а тут, тут їм нічого, якби людей як тут не существує і нема взагалі.
Зараз місцеві хочуть розголосу цій проблемі та мріють не допустити занепаду села. Кажуть, вони вже не готові зупинятися та планують іти до кінця, доки їхні питання не будуть вирішені. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.